Що у вас кури несли тако багато яєць? Робіть тако. Беремо пшеницю, пів відра. Зараз я вам покажу, що далі робити. Набираємо води, нема різниці, холодної, і тако миємо її. І перемішуємо тако. Зараз почекаємо. І видите, тільки ці штуки спливають. І забираємо їх. То холодна вода. Зараз тако у нас робимо. І зараз я це заберу. І у нас отакі во вийшла така файна пшеничка, чиста, і воду вже злив, і таке всяке пшениці геть. Зараз все кури з'їдять. Зараз, коротше, йдемо до хати, зараз набираємо до теплої води. І набираємо теплої води. Щоб вода була тепла, ні холодна, ні гаряча, десь 50 градусів. Така вона тепленька, і зараз наберемо ціле відро. Набрали води такої теплої і зараз і саме тепле місце. Ставлю на 12 годин і потім прийдемо вечором і покажу, що ще треба робити. Вже, коротше, пройшло, я поставив на ніч ще ліпше, і пшениця така набухла, і зараз робимо, щоб такий ось слой було пшениці. Більше ні. Я поставив пшеницю на ніч, і така пшениця підпухла, зараз ставлю сюди у відро. І щоб був десь такий ось слой, і зараз ставлю на тепле місце на 14 годин. Я вже перебрав, у мене вийшло такий ось піднос. Піднос саме ліпше, бо слой малий, і тако трохи у відрі. І тако ставлю на 14 годин тепле місце. Коротше, наша пшениця у відрі, може бачити, зараз я десь дістану. Такі корінці пішли, а отутка хіба пішло знизу, видите? Там, де вода, коротше, де волога. Дивіться, які знизу, йо-моє. Видите, які знизу корні, ді, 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 такі корні. Бо треба, коротше, підливати. Я беру. Тако трохи замного води влив, чуть-чуть замного. Але нічого страшного, бляха, взагалі дуже, дуже замного. Трохи злію зараз. Я тут тако беру трохи водички кожен вечір і тако підливаю. Але багато не давайте, я зараз дав багато. Отако, отако. І все. Дивіться, яка вже, не знаю, що робіть, що хочете. Дивіться, яка вже велика проросло. Вже можна курам давати, але я думаю, що вже я, може, вже навіть і завтра дам трошки курам. Кури будуть тут файно всі нестись. Зараз перемішаю тут. І така, ух, теж файно. Саме ліпше брати таке во відро і десь слой невеликий, десь ще раз такий, тоді буде саме ліпше. Дивіться, яка тут. Ще. Зараз я тільки трохи води злью і все. Дивіться, вже проросла. Травичка, де пшеничка. Вже можна давати вже курам, але я хочу, щоб більше було. Таке вам.
Вже пшениця проросла, зараз дамо курам. Тако пересипу даємо курам.